День єдності символізує нашу силу, прагнення до розвитку та єднання задля майбутнього. Україна завжди славилась своєю непохитністю, міццю духа та прагненням до прогресу. Це день, коли ми ще раз нагадуємо собі, що тільки разом ми можемо будувати сильну та успішну державу. А що може краще символізувати єдність, ніж будівництво? Адже саме будівельна галузь є основою будь-якої розвиненої країни. Будівництво – це не лише процес зведення споруд, це справжнє мистецтво, що поєднує традиції та інновації, досвід минулого та погляд у майбутнє. Сучасні технології дали нам нові можливості. Ми використовуємо комп'ютерне моделювання, екологічні матеріали, автоматизовані системи, що роблять процес будівництва точним, швидким і ефективним. Залізничні професіонали є важливою ланкою для успішної роботи будівельної галузі, адже саме вони забезпечують доставку матеріалів і техніки на будівельні майданчики. Їхня майстерність і відповідальність гарантують безперебойну роботу транспорту, що є основою для розвитку інфраструктури та здійснення будівельних проєктів. Давайте разом здійснимо цю казкову подорож крізь час. Колись наші предки будували храми та фортеці, використовуючи лише свої знання та фізичну силу. Вони передавали досвід з покоління в покоління. У далекій-далекій країні, де зустрічаються минуле і майбутнє, жила маленька ідея. Вона була допитливою і невгамовною, мріяла збудувати дивовижний дім, який би об'єднав мудрість і красу всіх епох. Але як втілити цю мрію? Що покласти в основу, що запозичити з минулого, а що створити нове? Щоб знайти відповіді, ідея вирішила у чарівну подорож крізь час. Першою зупинкою став стародавній Єгипет. Серед гарячих пісків постали перед ідеєю величні піраміди, що сягали неба. Доброго дня, великий будівнику! Як вам вдалося створити такі дива? Спитала ідея. Ми вклали у ці споруди мудрість тисячоліть, терпіння і важку працю. Камінь, вапняк, граніт – ось наші інструменти. Ми знайшли важелі та рамші, щоб піднімати важкі брили, відповів будівельник. До речі, найбільша з пірамід, піраміда Хеопса, складалася з понад 2 мільйонів кам'яних блоків. Ідея доторкнулася до каменю, відчула його міцність і запам'ятала важливість фундаменту. Далі вона рушила до античної Греції, там вона зустріла архітектора Афін. Подивись на наш Парфенон. Витончені колони і пропорції створюють гармонію. Ми шукаємо баланс краси і міцності. А ти знала, що греки використовували оптичні ілюзії? Колони Парфенона злегка вигнуті, щоб здаватися ідеально прямими. Ідея зрозуміла, що будівля може бути не лише захистом, а й мистецтвом.
Перекинувшись крізь віки, ідея потрапила у середньовіччя. Над містами височіли могутні замки і витончені собори. Як вам вдавалося будувати такі високі храми? Запитала ідея у мудрого архітектора. Ми відкрили силу стрілчастих арок і контрфорсів. Завдяки їм стіни можуть бути тоншими, а вікна більшими. Вітражі наповнюють простір кольоровим світлом, розповів архітектор. До речі, будівництво Кельнського собору тривало понад 600 років. Ідея захопилася тим, як технічні рішення можуть творити справжню магію. Наступною зупинкою була епоха індустріальної революції. Ідея потрапила у велике місто, де повсюди дзвеніли молоти і гули парові машини. Вітаю, майстре сталі, що нового ви створюєте? Спитала ідея. Ми винайшли сталь і залізобетон. Це дозволяє нам зводити небачені досі мости і вежі. Поглянь на Ейфелеву вежу. Вона здіймається в небо. Цікаво, що Ейфелева вежа була задумана як тимчасова конструкція для Всесвітньої виставки 1889 року, але стала символом Парижа. Ідея відчула, як важливо використовувати нові матеріали для великих досягнень. Далі ідея потрапила в Україну, яка після здобуття незалежності у 1991 році почала активно розвивати свою будівельну галузь. Ми будуємо сучасні житлові комплекси, бізнес-центри, інфраструктурні об'єкти, розповів український архітектор. Ми активно розвиваємо зелений будівельний рух і створюємо енергоефективні будівлі. Поглянь на батьківщину мати в Києві, одну з найвищих скульптур світу. Ми звели сучасний стадіон Олімпійський до Євро 2012, а ще наші мости та дороги з'єднують країну. Також ми звели найбільший транспортний міст у Києві – Подільсько-Воскресенський. Особливо важливим є відновлення зруйнованої інфраструктури під час війни. Ми будуємо укриття, лікарні, школи та нові житлові квартали. Ідея зрозуміла, що українські будівельники – це символ відновлення і сили народу.